Дорогенькі, розповім вам чудо історію. Телефонує клієнт і каже, що ви мені привезли? Що це за гімно? Це не моє замовлення, розміри не ті. Кажу, не може такого бути. Перевірили. Видавали по кресленнях, хлопці зробили по кресленнях, все в допусках, до 0,5 мм відхилення можуть бути, їх там не було. Кажу, так ви поміряйте мені, покажіть, що там. Людина мені міряє просто рулеткою зсередини. Дорогенькі, профіль так не міряється. Профіль завжди міряється всі сторони з зовнішньої сторони. Основа – це розмір зовнішньої сторони. Поличка – це розмір зовнішньої сторони. Посилення – розмір зовнішньої сторони. Тому, якщо вам, наприклад, треба, щоб всередині було 50 мм, і хочете ви це зробити з товщини металу 4, наприклад, то у вас зовнішній розмір буде 58 мм, бо додається дві товщини металу. Тому, дорогенькі, якщо ви хочете, запам'ятайте це, не хочете, не запам'ятовуйте, але чітко кажіть, що вам потрібно. Якщо вам треба, щоб було всередині 50 мм, це я кажу, може бути 100, 200, скільки скажете, обов'язково про це проговоріть, що мені треба всередині 50 мм з 2 мм товщини. Зовні він буде 54, тоді всередині буде 50. Тому, дорогенькі, ми виготовляємо по кресленню, виготовляємо правильно і чітко в розмірі, який ви заявите. Не знаєте, як воно рахується? Набирайте, розповідайте, все порахуємо, підскажемо.